To see if I still feel.
Настя, ти захотіла в кафе, щоб в телефоні посидіти?
I focus on the big
А що? Ну, то зараз принесу.
Морозиво?
thing that's real.
Морозиво?
А ви заказали сік?
Тільки яблучний сік. А зараз ми її спитаємо, вона принесе ще морозиво їй.
Tears of hope, old familiar still. Try to kill it all the way, but I remember everything. Whatever become
Оце теж за столом сидять, мабуть, наші.
my sweetest friend.
Такі, ну.
Хто?
Everyone I know goes away,
Тих двоє, що йшли? Ті двоє, що йшли, чи хто? А, група.
and you could have your own. My dear, oh dear, I will let you down. I will make you hurt.
Сумку не взяв. Там футбол.
I world is grown
Якось так поворот. Ну, у нас так не можна повертати, да?
open my last year,
Ззаді, тільки з того повороту.
full of broken through. I can only be in the stand of time. The feeling disappears. You are someone else. I am still right here.
Нас тяне там, де музика. <laughs>
Whatever becomes my sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. And you could have your own. My dear, oh dear, I will let you down. I will make you hurt.
He already did it.
You will miles away.
Thank you. Can we have the ice cream?
I will kill myself.
We have the ice cream. Yeah.
Яке?
I will find
Та хай ми морозиво купимо, будемо йти додому. Хай.
Окей, later. Thank you.
Courtney guys, thank you.
Давай, який стакан здоровий. У нас яблучного сока нап'єшся.
Ми знову забрели в маленький ресторанчик, замовили собі по шкляночці вина. Дитині замовили шклянку яблучного соку і принесли, і слухаємо приємну музику.
To provide safety himself for the kids and the wife. He will leave it all his soul every day, making overtime to keep the wolves away.
Ми ідемо, ідемо, нічого не плануємо.
Well, it was about 11:15 when the company man tried to dig down his
Ні, ну а чого, я хотіла просто біля океану посидіти.
Ото є.
ring. It happened of a French on a tanker, she's
І приятно, і музика.
Тобі нічого не буде, що ти вино п'єш?
building poison in the girls away.
Ні, в неї навпаки вино гасить цукор.
Well, a licorice pie really looks up his eyes, silencing for their crying.
Вона не з'їла багато, вона з'їла якраз так трошки ще раніше, зараз буде добре.
Calling out a crib of a dancing campaign. He felt like hell to keep the wolves away.
Упасти не впаде, а вище на, не
Головне, що воно не солодке, да?
Так, я того брала сухе. Тут в мене на екрані така красота, ззаді пів вулиці видно, машини їдуть. Мужчина сидить, співає. Дід Мороз попою до нас повернутий. Але дядько молодець.
For the next few years, that was six house door, no matter regard, just a feeling is all. Such a man come and live up town where the sky and staring the red from the clouds. He still his life is doing good for his 50s, money running out, he pitching for pennies. Going for a road somewhere 'cause now it's my turn, keep the wolves away.
Хай рисує.
Графік-дизайнер.
Gracias. Thank you.
That's the
Чуєте? Це голос океану. Так гарно, так спокійно. Всім бажаю спокійної ночі. Ну і як вечір без кактуса? Це абсолютно неможливо. Ну, такий великий, певно, метри 2. Це знов для Марини. Марина любить кактуси. Мариночка, це просто дійсно, він такий величезний. Мені здається, якби... О, а там на горі ще більшіший. Оце громезний просто. Оце громезний, громезний кактус. Ну і ще один тут, буквально за парканом. Через два кроки від того, що був, це ще більший у два рази. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Дивіться, місяць там прямо за хмари заховався. І так світить. Але ось цей кактус весь покритий мучнистим червецем. Я вже побачила їх там, вони повзають. О, шкода. Буквально пройшла кілька метрів, а тут ще один. Ось, дивіться, який. І бананова пальма. Ось вона. А це бананова пальма.
Поруч з кактусом. І там ще фінікова пальма є, але вона в темноті, і ви її не побачите. Йдемо на пляж і побачили ось такий олеандр кущовий, і вже розпускає квіточки. Рожевий і пахне. Пахне просто неймовірно гарно. Краще, як наш бузок, чесне слово. Дуже гарнюський. Оце, що ви думали? Це наш фікус Шлюмбергера. Дивіться. Зроблений деревцем. Прийшли ми сьогодні покупатися, а хвилі дуже і дуже і дуже високі, і дуже сильні. І неможливо купатися так, як ми купалися попередньо. Дивіться, які хвилі. І це ще тільки прилив, воно тільки зараз приповзає до берега. Переважно ми клали свій лежак трошечки вище, або рушнички, якщо ми брали, трохи ближче до, щоб зійти було як з водички ноги сполоскати. А зараз так не зробиш. Зараз ми мусимо вище покласти рушники, бо оця хвиля, бачите, дивіться, як хвиля несе, он боком видно прямо, як вона йде. І зараз вона сюди, ось вона вже формується, і ось вона є тут. Причому одна за другою накатують дуже швидко. Ось одна за другою хвилі і глибоко. Дивіться, яка велика хвиля ось іде. Вона просто дуже велика. На камері, можливо, так і немає, не показує, але є видно ось так, коли людей піднімає догори. Так, сьогодні океан бушує. Ну, хвилі можна знімати безкінечно. За ними дуже приємно спостерігати. Як вона формується, як вона випліскує це все на берег, приносячи з собою маленькі краби. Дивіться, яка тут хвиля. Мушу триматися на ногах, бо збиває. Вон ще одна формується велика хмара, велика хвиля. Бачите, це приплив, хвилі дуже величезні. Вон стоїть хлопчина, який сигналить, що не можна туди запливати, тому що якраз там, де оце починається оте каміння, бачите, воно там, отам, отам. Воно формується там хвиля, тому що там є каміння, воно розрізає основну масу, і оця хвиля йде до берега. От бачите, ось там, саме там на тій межі сформувалася хвиля. Ось її буде зараз дуже добре видно. І от вона йде сюди. Підпливають маленькі, але ота велика зараз буде тут.
Сьогодні дуже море, дуже океан. Такий буйний, я б сказала. Хвилі дуже високі, дуже міцні. На ногах не можеш триматися. Дивіться, скільки ось там край води. І ось де стою я, напевно, метри 3 від <clears throat> самої, від краю води, але хвиля досягає аж поза мене ще на метр. Ось такий там гарний обрій. Ми думали, що вночі буде дощ, але дощу не було. Хмара, яка крутилася довкола нашого містечка, пішла чомусь до океану, в сторону океану, і там дуже сильний падав дощ. Ми бачили, як з хмари паде дощ. Ось вода біля мене, бачите? Ось така хвиля. Бачите, і вони все більші і більші і більші ці хвилі. І навряд чи нам сьогодні вдасться покупатися. Може так трошки намочитися буде можливість, але купатися можливості не буде. Плавати, люди плавають, бачите, ось буквально біля берега, дуже близенько. Там, де вони стоять, там вода, напевно, трошки вище кісточок. Але так як хвиля була тоді, коли ми купалися, коли тільки приїхали. А це ось такі хвилі. І купатися дуже важко. Дивіться, яка хвиля знову формується вище і вище і вище. Ось вона. Ось вона йде, бачите? І такий шум стоїть. Гуде, як іде хвиля, чути навіть, як гуде воно. Вон зараз буде знову. Піднімає товщу піску, а що найгірше, там трошки далі, там, де люди купаються, там дуже багато каміння. І причому каміння таке доволі велике. І оцим камінням вода кидає по ногах. Дуже боляче. Угу. Це океан. Я думала, що в нас в Ірландії океан, сила, маса, звичайно, так. По-перше, вода холодна, по-друге, тут він набагато, напевно, сильніший, чи, я б сказала, небезпечніший. Он знову йде велика хвиля. Там таке темніша вода, то видно одразу. Ось така товща води насувається, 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 і вона піднімається, і тоді розбивається о берег. Вон знову видно по тих камінчиках бокових, бачите, як там воно вже І знову охоронець кличе назад. Він бачить, що йде хвиля, він кличе людей назад. Ось. Ну, таку картину ми спостерігаємо сьогодні. Майже стоячи на березі. Дуже багато людей стоїть на березі, купається дуже-дуже мало. Бо небезпечно. От всі люди стоять на березі. Зайти тільки буквально кілька чоловік зайшло в воду. Тільки що така хвиля була, майже ось тут до нас дійшла. Вон отой білий тапок жіночка взяла, це її знесло в воду. Прошу дуже. Да. Купатися дуже-дуже небезпечно. Каміння багато нанесло. Вчора був шторм десь в океані. Нанесло дуже багато каміння. І каміння, якщо коли стояти ось так десь по коліна в воду, дуже-дуже боляче б'є по ногах, прямо рани поробилися, вон зараз покажу. Б'є дуже боляче. А з погляду на те, що тут вода солена, потім дуже пече нога. У нас прям біла така біла хвиля найшла. Ось я хочу показати вам отам, зараз я покажу. Ось отут. Отой острів виглядає, наче хмара здалеку. Оце от темно-синій обрій, отак от отуди, отуди, це отой острів. Він так зливається з небом, наче ця хмара там сидить на обрії. Це острів Гомера. Ми вже вчора вичитали в інформації про ці острови. Наш острів Тенеріф, а це острів Гомера. Вон там далі, далі, далі кораблик на обрії. Вон він з'явився. Хвилі дуже сильні просто. Сьогодні прогулянка на катері не зовсім приємність.
Люди сміються, це так боляче. Швиденько він пливе, так, правда? Ось яка хвиля сформувалася біля самого берега. Бачите, ось межа, мокрий пісок був, бачите, ось тут, а тут вже сухий. Оце туди дійшла хвиля, буквально від нас, ну, метр. Ось які там розбиваються, як хвильки. Ну, далеко той кораблик, він поплив десь туди, в сторону того другого острова. А там ще один парусник з'явився, ось він.
Попереджує, не можна зараз надувним. Зараз там хотів мужчина зайти з надувним таким колесом на хвилю, а побачив охоронець і заборонив, сказав, що ні, хвиля накриває. І хвиля несе туди в океан. Вона прибивається спочатку до берега, а потім вона відносить і з такою силою, що ти не втримаєшся. Воно збиває з ніг людину дорослу, не то що... Ось, він на тому надувному матрасі хотів плисти на хвилю. Ще й дитина поруч з ним, дівчинка. Дивіться, яка хвиля велика. І це він хотів з тим надувним човном, з тим таким надувним матрасом. Хотів плисти. Людина тільки приїхав, мабуть, бо він ще навіть не загорілий. Дуже біленький. Ті люди, які трошки тут побули, вони вже трошки мають таку засмагу. А це ще зовсім білий чоловік, ось він навіть відрізняється від всіх інших. З дитиною. Ну, що зробити? Ну, той кораблик вже он приближується, бачите? Ось. Знову велика хвиля йде. Хвилі більшають. І їх більше і частіше вони. Ось яка хвиля. Там теж човник пливе. Сьогодні прогулянкових багато катерів, але в них, напевно, сьогодні не дуже приємна прогулянка по таких хвилях. Ну, як на мене. Для мене прогулянки по воді – це не прогулянка. Це, напевно, якісь випробовування. Ось тут є <clears throat> кутик оцей. Там ніхто ніколи не купається, бо там постійно дуже сильно б'є хвилями і може винести на оту скелю. Бачите, там таке каміння воно. І там червоні прапорці, бачите, там заборонено. Ось як туди вода доходить, куди аж високо. І там кидає на оте каміння. Бурлить, як там вода.
Ото біленький на випередки від того великого парусного корабля. Дивись, як він швиденько, бачиш, пливе? Обганяє і того, і парусник, і той парусник. Але отой другий ззаду просто чудовий. Таке враження, що в нього... Я не можу більше приблизити, бо вони дуже-дуже далеко. Вони майже на обрії. Ось він вже обігнав білого парусника. Так гарно. І знову попередження. Не запливати, бо дивіться, які хвилі. Бачите, як розбиваються о берег. Просто. Ось доходять практично до нас. Ще одна величезна хвиля. Ось куди вона пливе. Не є дуже жарко, спекотно не є сьогодні. Досить непогано. Дуже приємно дихається. Куди? Дивіться, куди ж? Де моя нога ось. А хвиля зупинилася ось ось тут. Бачите, знову накачує, накочується хвиля. Зустрілися кілька парусників одночасно. А той такий був цікавий, він десь проплив. Там ще он позаду ще кораблі. Ось ще один з'явився на обрії. А той, напевно, повернув туди в сторону того острова, і там уже його не видно.